Після масових заворушень та кривавих трагічних наслідків у Одесі представили нового очільника обласної міліції регіону, досвідченого генерал-майора Івана Катеринчука. Кілька сотень активістів місцевого майдану одразу прийшли під стіни обласної міліції, аби познайомитися з новим начальником.
Я, як і ви, пройшов Майдан. Я, як і ви, був на барикадах і у Києві, і в Чернігові. Я, як і ви, хочу порядку і законності на всій території України.
Іван Катеринчук родом з Івано-Франківщини, у міліції служить з початку вісімдесятих років. За цей час встиг попрацювати на керівних посадах у правоохоронних органах Чернівецької, Полтавської, Чернігівської, Івано-Франківської, Дніпропетровської областей та в Криму. Активісти Майдану на Одещині зустріли нового начальника оплесками. Очільник обласної міліції пообіцяв робити усе можливе, щоб не допустити ескалації конфлікту та загибелі людей. Йому на допомогу міністр внутрішніх справ відправив до Одещини спецпідрозділ Національної гвардії України «Київ-один», сформований із кращих добровольців-патріотів. А тим часом на Харківщині бійців Нацгвардії вже озброїли новенькими сучасними БТРами українського виробництва.
Этот Б Т Р вооружен по последнему слову. Есть система навигационная, все необходимое для ведения боя присутствует, очень легок в управлении. Он вооружен автоматической пушкой тридцатимиллиметровой, он э, вооружен э, П К Т, пулеметом, а также автоматическим э, гранатометом.
Десять нових БТРів вже у розпорядженні Нацгвардії. У найближчий тиждень обіцяють передати ще тридцять. Цілком імовірно, що сучасні бронемашини будуть використовувати і в антитерористичній операції.